Генеральна репетиція перед концертом. На сцені кипить робота, а в гримерці – гамір. Юні артисти готуються знову вийти до широкої публіки.
У нас тут народні танці ми танцюємо. Я думаю, що вони класні тим, що придумав народ. Дуже красиві українські танці, я їх прям обожнюю. У нас в суботу буде концерт, і я вийду, і ці моменти мене дуже будуть хвилюватися, але коли я виходжу зі сцени, мене радує, що іменно це я обожнюю, і я можу займатися цим улюбленим ділом, яке я вибрала, якби мій талант.
Вечір української культури та традицій. До Дня захисника і захисниці народний художній колектив «Театр танцю «Слов'яни» спільно з академічним ансамблем пісні і танцю «Сіверські клейноди» підготували концертну програму.
У цю суботу, 4 жовтня, відбудеться концерт у драмтеатрі в честь захисників та захисниць України. Ми дуже багато репетирували, і це свято дуже важливо до нас.
Маленькі артисти виступатимуть на найбільшій сцені Чернігова разом з професіоналами. Цієї миті дуже очікують, а разом з тим хвилюються, як сприймуть їх виступ глядачі. Обидва колективи знані далеко за межами рідного міста. Їх виступи завжди сповнені любові до України та народних традицій.
Саме в Слов'янах Київську Русь, Чернігівське гуляння, ну і ще там зелене жито. Мені подобається, тому що так колись танцювали наші козаки.
Захоплення танцем, прагнення до досконалості та вихід на велику сцену – це те, що допомагає дітям відволіктися від складної реальності. Батьки юних артистів, попри всі тривоги, роблять усе, щоб їхні діти продовжували займатися улюбленою справою, адже саме такі моменти дарують радість та допомагають відчути себе захищеними.
Дитина чекає тільки концертів. Йому цікавіше то конечний результат, чим то, що проводиться на кухні, скажімо, в класі. А там йому цікавіше. І тому він завжди, концерт для нього то на самому першому місці.
Репетиції позаду, попереду великий виступ. Діти чекають на підтримку глядацької аудиторії.